Оздоровлення малечі – це комплекс соціальних виховних заходів, оздоровчих і спортивних, які повинні поліпшити самопочуття школярів. При цьому не дати їм забути й про шкільну програму. Аби цього літа якісно провести оздоровчу кампанію, в кожному районі краю повинні вже нині створити банк даних про дітей, які дійсно потребують такого піклування.
Тут потрібно було працювати всім спільно, і медичним працівникам, які працюють в закладах освіти, і районним відділам освіти, і керівникам навчальних закладів, тому що ми чітко повинні визначити, яка дитина за станом здоров'я потребує саме в літній період проведення, ну, оздоровлення. А які діти за станом здоров'я можуть бути охоплені і відпочинком.
Такий банк даних дасть змогу проаналізувати в районах фінансування оздоровчих заходів.
Ті кошти, які були виділені у дві тисячі дванадцятому році на оздоровлення, аж ніяк нікого не задовольняють. Я їх вам назвав. Саме найбільше це Білогір'я, це Славутський район, Дунаєвецький район і там ще три-чотири райони, які виділили біля трьох відсотків. Решту всі менше. Тому, будь ласка, відпрацюйте це питання.
А ще обласні посадовці зобов'язують відкривати при кожній школі денний відпочинково-розвиваючий табір.
Відпочинок, який є при шкільних таборах, це є обов'язковим. Треба організувати, треба знайти продукти харчування, треба відпрацювати повністю, е, є, протокол відпочинку, як має відпочивати в тому чи іншому пришкільному таборі, е, з чимось заінтересувати дітей. Вони повинні бути зайняті, вони повинні бути дійсно відпочинком займатися.
Як і в оздоровчих таборах, так і в відпочинкових, необхідно налагодити належний догляд за дітьми.
Потрібно звернути увагу на те, які фахівці будуть працювати. Чи це просто люди взяті на роботу тимчасово, не маючи певної навіть педагогічної освіти, чи люди, фанати своєї справи, які дійсно зможуть забезпечити цікавий відпочинок нашим дітям, які можуть гарантувати їхнє здоров'я.
А ще пропонують залучити до цієї роботи й студентів вишів, у яких у літній період передбачена педагогічна практика. А щоб влітку шкільні автобуси не припадали пилом, їх можна використати для екскурсій.